Бачите, що в нас робиться? Бачите, що робиться? Нема. Е, у нас пролив дощ, злива після обіду така пролила і гриміло, а зараз нема ні грому, ні нічого, а далеко, бачите, яке, яке явище. Бачите, в нас вже ніч. Ну, не ніч, вечір вже, вечір десь половина восьмої. Подивіться, як блискає. Подивіться, що робить. Подивіться. Я і не сказала вам доброго вам вечора. Подивіться, що робиться. Вже така осінь пізна, ну, та й вересень вже скінчився, считайте, і, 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 і ще такі блискавки і громи. Ми докопали сьогодні вже ті, е, ту бараболю, і, і моркву, і, і червоний бурак. Все зробили. Завтра я хотіла зняти, я вже не знімала сьогодні другий день ролик, бо не мала коли, і змучена, і не мала часу. Робили ту роботу, щоб зробити, бо кожен день паде дощ. Але сьогодні вже так впав тепер перед вечором нападало, що вже завтра люди нічого не зможуть робити, в город не влізуть. О, отаке. Бачите, знімаю вам на одному і тому самому місці. Стою. Подивіться, що робиться. Чоловік був на дворі там і каже, хочеш по- по- подивися, що там всі на дворі робиться таке. Ото я вийшла і думаю вам зніму, подивіться. Це вже воно хвилин п'ятнадцять. Скільки воно часу вже?
Та вже минут більше, ніж п'ятнадцять.
О, каже, вже більше як п'ятнадцять хвилин от таке во.
Певно, вже поверх двадцять минут.
О, бачите, каже, поверх двадцять хвилин вже таке во, таке во робиться. Знаєте, що воно робиться в нас? М-м.
Певно, динаміки поламали.
Отаке ще може бути. О, таке во.
Хмара помалу відступає, вже більше менше не видно, ну холодно так. Через телефон не горіло. А так то ще хмари то й далеко вже. Довго не так
Ну, то-то.
Ви бачите, ви бачите, який місяць зійшов. Місяць зійшов у нас. Бачите, звідти зійшов місяць. Подивіться, як зійшов місяць у нас. О, нічого, небо чисте, вже чисте, чисте. Вже хоч то не видно синічка, але сюди небо чисте, чистюсіньке, і місяць там зійшов. О, бачите, чисте. А от туди, а от туди робиться така, таке во. О, то від нас. Та то, та то далеко, та то далеко. Ну як далеко? Воно, воно може і дуже далеко, але нам е, виглядає, що близько, на тих десь за, за кілометрів двадцять, може, від нас таке робиться.
Легенько, тому над нами дуже затихло. Ми
Добре, добре, показала вам. Завтра буду знімати якісь, якісь ролики, вам покажу щось більше. Все, спокійного вам вечора, всього вам найкращого, бережіть себе і всім пока, пока.
Вночі Та й сонце заходить, що якось посиділо. Блискає, блискає, блискає. А грому немає.
Воно не гримить, знаєте, воно не гримить, воно лише блискавки. Лиш блискавки такі, а грому нема зовсім, а грому нема. У нас тут сьогодні вдень гриміло два рази, такий сильний грім був. О, а, а зараз не гримить зовсім, лише сильні блискавки йдуть.
Так точно зовсім до мене.
Отаке во, отаке во робиться ще.